І будемо активно діяти, аби наша головна вимога – підписання угоди про асоціацію з Є С була виконана. Ми констатуємо, що Віктор Янукович, до якого з Євромайданів України та світу звертались сотні тисяч людей, зігнорував нашу волю, зірвавши підписання угоди з Є С. Замість того, аби вести країну в європейське майбутнє, як того хочуть мільйони українців, він розвертає країну в минуле. Попри провал Януковича, ми, громадяни, які зібрались на Євромайдані, показали йому і всьому світові. Ми спроможні побороти розчарування та апатію, вміємо самоорганізуватися, проводити мирні акції, об'єднуватися та діяти заради виконання спільних вимог. Ми є, і ми справжні європейці, і ми є сила, яка примусить з собою рахуватися всіх. Євромайдан – це наш перший крок, і тепер завдання щодо реалізації європейських принципів в Україні стають ще складнішими. Ми пропонуємо сформувати координаційну раду Євромайдану з числа відомих експертів, громадянських активістів, студентських організацій та представників парламентських опозиційних партій, аби забезпечити діалог між українським громадським суспільством та європейською спільнотою. Констатувати, що президент, Верховна Рада та Кабінет міністрів виявилися неспроможними забезпечити реалізацію стратегічного геополітичного курсу розвитку держави. Ми вимагаємо відставки президента Януковича. Ми вимагаємо припинити практику політичних репресій проти активістів Євромайдану, студентів, громадських активістів, опозиційних лідерів. Ми дякуємо главам держав та урядів країн-членів Є С за всі зусилля, яких вони доклали задля реалізації наших європейських прагнень. І аплодуємо тим людям, зусиллями яких вісім днів в Києві та інших містах країни жили Євромайдани, які стали унікальними майданчиками для волевиявлення українських європейців. першого грудня, в річницю референдуму про незалежність України, о дванадцятій нуль нуль на Майдані ми проведемо народне віче і спільно визначимо свої подальші дії. Це початок очищення української влади. Ми прийдемо з віниками на віче і цим покажемо Януковичу, якщо він не піде, то ми його просто виметемо.
Мене не цікавить, що вони собі прийняли. Це фатальна помилка. Особисто я, як українка, хочу сказати одне слово. Революція. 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 Революція!